Привіт! Мене звати Катерина Бродовська, і я викладач польської мови, а також менеджер культурних подій в Польщі. Мешкаю в Польщі вже 5 років. В Україні я народилася в чудовому, за польськими мірками, немаленькому містечку Біла Церква, що на Київщині. Навчалася в Києві і пізніше переїхала вже до Гданська. Дитинство було різне, різні поняття, і, наприклад, те, що для нас вже є чимось таким добре знаним, зрозумілим, таким рідним, для поляка в більшості випадків це буде щось абсолютно незрозуміле. Тобто ми дивилися різні мультфільми в дитинстві, наприклад. Ми ходили до різних шкіл, різна система була, різні цінності. І якщо вже брати так, то, звичайно, що різне виховання, тому що, ну, Польща – це дійсно країна досить релігійна, вона католицька. Я думаю, що в цьому також може бути досить велика різниця. У мене був досвід, якби ми коли робимо якісь вечірки, ми робимо дні народження в Україні, то ми завжди робимо це або десь, так, або ми робимо це вдома, але з великою кількості їжі, тому що ж потрібно показати, яка ти господиня, потрібно гостей нагодувати. Звичайно, що тоді і велика кількість їжі, і велика кількість алкоголю. Коли я перший раз потрапила на польський день народження, я була трохи в шоці, тому що співвідношення алкоголю і їжі було фактично в 100% протилежне, тому що була неймовірна кількість алкоголю різного, хорошого, але з їжі були тільки чіпси, якісь крекери, якісь маленькі канапешки, і ти стоїш і думаєш, що це дійсно той випадок, як казала і вчила мама в дитинстві: з'їж, доня, щось вдома перед тим, як ідеш на день народження. Тому це, пам'ятаю, було досить такий яскравий момент, і я трохи була здивована все-таки. Ставлення до грошей дійсно різне, якщо ми говоримо саме про два народи. В польську культуру вже трохи входить культура заощадження. В Україні, на жаль, це в жоден спосіб не пропагується, і люди у нас не вчаться заощаджувати, наприклад, думати про своє майбутнє, скажімо, таким чином. Я впевнена, що поляк ніколи не візьме кредит, власне, там, або на айфон, або на норкову шубу. Він не буде там декілька років виплачувати цей кредит, просто щоб ходити з цим айфоном і хизуватися, і казати, наприклад, ось у мене такий і такий ось телефон. Такого немає. Якщо поляки, вони живуть в кредит так само, але вони живуть в кредит, наприклад, якщо це стосується більш глобальних речей, тобто це або бізнес, або помешкання, або, наприклад, побутова техніка, яку вони купляють, наприклад, одразу до нового помешкання. Тобто вони мислять в цьому плані глобальніше. Вони не Не якби тратять грошей на такі речі, які по великому рахунку їм можуть в житті майже не знадобитися. Тому тут також була різниця, і дякуючи, наприклад, такому ставленню до грошей, я також змінила своє ставлення до грошей, вже переїхавши сюди. Було. І це відбувається до сьогодні. Я не знаю, чого вони не стають розумніші при такій кількості вже українок тут. Насправді так було і завжди, я не знаю, чому вони себе так поводять, завжди перше, чим вони починають хизуватися, це своїми статками. Це тим, що він заробив, скільки квартир в нього є, що він інвестує, тобто все крутиться навколо грошей. Я розумію, що існують певні стереотипи, мабуть, з приводу усіх жінок, бо також читаю якісь дописи і коментарі в інтернеті і постійно коментую, що дівчині важливо, щоб у чоловіка було гарне обличчя, багато грошей і все. І я кажу, ну це трохи застаріло, як на мене, бачення. Жінки зараз здатні і заробляти, і себе утримувати. А питання грошей – це більше спроможність чоловіка подбати про майбутню родину, як на мене. Тобто, чи він зможе подбати про те, щоб діти були в теплі, нагодовані чи з доброю освітою. Але коли дійсно починається оце розкидування бісером і починають говорити, що в мене є те, те і те, а ще я планую заробити те, те і те, от. І ти сидиш і думаєш, ну от що тобі сказати? Ну молодець, супер, удачі тобі. І, мабуть, на цьому закінчимо, тому що не приділяється увага навіть самою людиною своїм якимось якостям людським. І це мене трохи засмутило. Так, в мене дійсно були досить довготривалі, як на мене, бо як в моєму віці в мене ще не було аж супертривалих, там, не знаю, багаторічних стосунків. Я більше року зустрічалася з поляком. Він був юристом, він є юристом, ця людина <laughs> жива і щаслива. У нас були досить цікаві стосунки, тому що ми одразу, як почали зустрічатися, ми одразу стали такою прям парою-парою. У нас не було цього цукерково-букетного періоду, як говорять у нас в Україні. І ми одразу стали парою, тобто ми одразу почали ходити на всі події разом. Я одразу познайомилася буквально на другій чи третій зустрічі з його батьками. Мене це дуже здивувало, тому що у нас має пройти якийсь час, щоб познайомити людину з батьками, ну бо ти не хочеш ані батьків якимось чином, там, не знаю, може давати їм якусь надію <laughs> вже на внуків зарання чи що. Але одразу, це все сталося дуже одразу, швидко, з таким напором, і що от все ми пара, ми разом. І враження було таке, що ми дійсно довго разом, що ми вже досить добре один одного знаємо. Ці стосунки тривали трохи більше року, але вони закінчилися.
Я скажу чесно, що так само, як взагалі все в житті, мені здається, не треба ні за чим бігти, воно само тебе знайде, але також не потрібно сидіти, склавши руки. Якщо ти дійсно хочеш знайти людину хорошу для свого життя, ну то потрібно передусім не сидіти вдома, наприклад. Якщо ти будеш сидіти вдома, ну то це не як з російською цією приказкою, що тебе і на печі знайде щастя. Воно тебе не знайде, якщо ти не будеш з дому виходити. Потрібно ходити, потрібно знайомитися з людьми, потрібно шукати людину, наприклад, там, де можуть ваші інтереси сходитися. Тобто, якщо ти цікавишся, наприклад, театром, якщо ти цікавишся музикою, якщо ти цікавишся, наприклад, кулінарією, ну, то візьми, наприклад, запишись на якісь кулінарні курси, може, там зустрінеш. Тобто я також не можу давати пораду, сказати, точно іди туди, там буде поляк, який на тебе чекає. Ні, просто мені здається, що найкраще бути, звичайно, що самою собою і передусім не намагатися виставити себе в найкращому світі, бо принаймні я побачила, що поляки цього не люблять. Тобто, коли дівчина себе робить аж прям таку ідеальну, от що вона і тут молодець, і тут молодець, і тут молодець. З того, що я знаю, вони більше шукають людину, з якою дійсно можна і весело провести час, і посміятися, і, наприклад, яка не буде сидіти і мовчати в товаристві. То це має бути людина, яка буде підтримувати тебе і буде тобі, перш за все, другом. Звичайно, я знаю, що є люди, для яких не інакше трохи виглядають стосунки, і вони, можливо, трохи живуть за старими зразками, що от має бути певне підпорядкування в стосунках. Тобто, якщо ви дійсно шукаєте людину, яка буде про вас піклуватися, буде повністю вас утримувати, буде вирішувати всі ваші проблеми, ну, то можу сказати, що вам буде дуже важко. Це для мене був переломний момент, бо зі своїм хлопцем я познайомилася на вулиці. По великому рахунку, все виглядало таким чином, що це було досить невинно, і це було дуже навіть смішно, тому що людина просто до мене підійшов хлопець, який дуже гарно виглядав, і сказав до мене щиро, сказав, що в мене вкрали тільки що гаманець, і в мене немає грошей на квиток. Я просто подумала логічно, тобто, якби до мене підійшла людина, і я перш за все оцінила би її за зовнішнім виглядом, подивилася, що ну, дійсно немає людина можливості, або ну, щось мені загрожувало, то звичайно, що я б навіть з такою людиною б не заговорила, але до мене підійшла людина і сказала, що ну, просто така щира ситуація була. Я згадавши, що в мене колись теж була така ситуація, і мені допомогли, я просто витягла гаманець і якби купила йому квиток. І ми просто поговорили, І якби він попросив мій номер, щоб просто мені віддячити. Ну, як я з ввічливості дала цей номер, але я навіть не думала про те, що ми будемо пізніше спілкуватися. І пізніше він до мене подзвонив, ми зустрілися на каву, і після цього, якби все, як говориться, пішло, закрутилося, завертілося. Я, звичайно, що радила б дівчатам обережно до цього ставитися, тому що це не буває так, що підійде до вас принц на білому мерседесі, не знаю, і прям такий весь білий і пухнастий. Потрібно, перш за все, звичайно, що дивитися на людину, але я знаю, що тут це абсолютно нормально. Якщо дівчина сподобалася і дійсно сподобалася, це перший знак того, що ці наміри щирі. Я дуже позитивно ставлюся до факту того, що люди в сучасному світі дуже багато часу працюють. Всі намагаються влаштувати своє життя, і досить, досить часто у цих людей немає можливості просто познайомитися з кимось на роботі, чи в якомусь спортзалі, чи в басейні, тобто в таких місцях, де звикли люди знайомитися. Я дуже позитивно до цього ставлюсь, тому що так само маю і особисто маю досвід, і маю досвід серед своїх знайомих, які дійсно знайомилися з дуже цікавими людьми і зараз дуже з ними щасливі. Я думаю, що в Польщі, хоча ця тенденція змінюється на 50 на 50, бо в Україні, на жаль, ще існує нерівномірний розподіл, скажімо так, фінансової біржі. Для дівчат, для жінок в Україні, на жаль, спостерігається ще, наприклад, такий факт, як менша заробітня платня на тій самій робочій позиції. В Польщі немає гендерної нерівності в плані роботи. Дівчата можуть бути, якщо захочуть, інформатиками, вони можуть бути токарами, вони можуть бути прорабами на будівництві, вони можуть бути директорами, і під їх керівництвом може знаходитися, не знаю, більше 100-200 осіб. В Україні, на жаль, ще існує гендерна нерівність в плані все-таки робочого ринку. І мені здається, що потроху це змінюється, але, на жаль, не такими темпами, як нам би хотілося. В Польщі просто також більше можливостей реалізувати себе в новій сфері. І тут би я, наприклад, особисто завжди раджу людям вивчати мови. Бо якщо ти дійсно знаєш кілька іноземних мов, хоча б дві іноземні мови, окрім своєї рідної, ну то тобі по факту відкриті двері в будь-яку сферу, в якій можна ці мови використати. Бо всього іншого можна навчитися в досить короткий термін, і можна це все поєднувати. Тому вважаю, що в принципі дівчата дійсно мають багато можливостей в Польщі реалізуватися, передусім через гендерну рівність на робочому ринку.
Я не можу сказати, що я безпечніше почуваюся в Польщі. Хоча, як факт, я можу дозволити собі сама повернутися додому о 3:00 вночі тут, а в Україні я би радше цього не зробила. Я вважаю абсолютною помилкою те, що 17-річні дівчата одразу після закінчення школи в Україні приїздять до Польщі. Я щиро вважаю це помилкою. Я взагалі вважаю систему помилкою, тому що в 17 років за дуже рідкісним винятком людина може знати, чого вона хоче робити в житті. Я не знала. Я просто вгадала, <laughs> так сталося, що дійсно моя освіта, я її використовую щодня. Але в 90% всі мої знайомі працюють не за професією і роблять те, що вони люблять, але не те, на що вони навчалися. Що стосується Польщі, я б все-таки радила почати навчання в Україні, а потім приїхати, наприклад, або на другу освіту, або на продовження освіти, вищої освіти, наприклад, на магістерську програму, приїхати до Польщі. Дуже багато програм, які зараз направлені саме до українців, на те, щоб притягнути більше сюди кадрів саме наукових, наприклад, або цікавих. І дуже багато програм саме для студентів. Тобто можна не обов'язково їхати до Польщі, от навчатися від А до Я, можна спробувати, наприклад. Можна на короткий період, можна поїхати на обмін. Я вважаю, що завжди, звичайно, ніколи не пізно навчатися, але все-таки, коли ти маєш оці студентські роки, так, такі стандартні, коли ти, власне, є молодим студентом, то це якраз дуже хороша можливість відкрити для себе світ, бо звідси ти також можеш поїхати на ще якийсь обмін, який, наприклад, є можливий в твоєму університеті. Українське почуття гумору, мені здається, воно взагалі унікальне, тому що українці, незважаючи ні на що, можуть сміятися з будь-чого. І це люди, яким притаманна така риса, яку я дуже ціную в людях, це самоіронія. Тобто, якщо людина може посміятися над собою, мені здається, що це людина, для мене це дуже цікава і важлива людина тоді буде в житті. У поляків з самоіронією трохи важко, принаймні з того, що помітила я. Але щодо типових жартів, то українські жарти, вони гостріші. У нас також є дуже такі стереотипні анекдоти, наприклад, про блондинок, або про жінок взагалі, або, наприклад, про тещу. В Польщі, наприклад, що я помітила, в Польщі немає анекдотів про тещу. Немає, я не чула ні одного, я не мала досвіду, мені ніхто його не розповідав. Можливо, через те, що в Польщі польське слово «тещова» означає і тещу, і свекруху. <laughs> Не знаю, може це має щось спільне, але польські анекдоти, вони більш зав'язані на стереотипах все-таки, а українські вони, можливо, теж мають якийсь відтінок стереотипів, але вони входять трохи глибше.
Я люблю старе польське кіно. Є дуже хороші фільми того періоду, коли почали поляки робити кіно а-ля Голлівуд. Є дуже хороший фільм, який я подивилася особисто ще за часів свого студентства в Києві. Ми подивилися його з нашою групою з польської мови в університеті. Це фільм, який знятий по мотивах повісті польської письменниці Катажини Грохолі «Nigdy w życiu». Не знаю, чи робити спойлер чи ні, але починається він так само, як в книзі, фразою «Jestem porzuconą kobietą, porzuconą kobietą z dzieckiem», що означає, що я самотня кинута жінка, самотня жінка з дитиною. Тобто не дуже позитивний початок як для комедії, але фільм дійсно цікавий і він дійсно смішний, і він дійсно життєвий. І там дуже багато моментів, я думаю, які могли б просто надихнути дівчат молодих, жінок до того, що не варто взагалі нічого боятися. Дуже хороші є романтичні фільми типу «Randka w ciemno» або «Kochaj i tańcz».